Наприкінці серпня український уряд дозволив виїжджати за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Відтоді деякі підприємці скаржаться, що молодь масово звільняється, а шукати кадри стає все важче. Але яка насправді ситуація у сумських бізнесів? Я Аня, журналістка «Цукру», і зараз відповім на це запитання. Одна з причин ухвалення постанови – це дозволити хлопцям-студентам виїжджати на навчання за кордон, брати участь в міжнародних конференціях і ставати кращими фахівцями. Проте після такого рішення чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років почали звільнятися із роботи на українських підприємствах, щоб виїхати з України. Відтік молоді спостерігають у чотирнадцяти галузях економіки, найбільше у сфері обслуговування і торгівлі. Як із цим саме в Сумах? Керамея – сумське підприємство, яке виготовляє будівельні керамічні матеріали, експортуючи їх також за кордон. Середній вік працівників фірми – тридцять п'ять років, тож вплив нової постанови вони поки не відчули. Водночас вісімдесят відсотків цих людей – чоловіки. Із дві тисячі двадцять другого року двадцять вісім з них мобілізувалися. За словами працівниці Керамеї, через це підприємство, як і інші бізнеси, почало робити ставку на молодь до двадцяти п'яти років. Та після ухвалення постанови, яка дозволила виїзд за кордон молодшим чоловікам, це рішення перестало працювати. На підприємстві Fish King і мережі магазинів «Дари моря» минулого тижня звільнилося дванадцять хлопців віком до двадцяти двох років, які вирішили виїхати за кордон. Це вантажники, водії, сушисти і експедитори. Знайти швидко заміну такій кількості людей дуже важко, пояснює власник підприємств. На сумському терміналі нової пошти із шістдесяти трьох працівників молодь складає п'яту частину. За останній тиждень звільнилося двоє. Водночас кожні два місяці із термінала мобілізують одного фахівця. У винному барі «Натюр» із двадцяти працівників лише два відсотки чоловіків. Проте через постанову звільнився один молодий кухар. Знайти йому заміну поки складно, пояснює власниця закладу. А от в ресторані «Шнобель» із тридцяти п'яти працівників десять хлопців вісімнадцяти-двадцяти двох років. Більшість хоче залишатися в Сумах і працювати далі, каже засновниця закладу. Як пояснює старша дослідниця Центру економічної стратегії, в Україні живуть близько семисот тисяч чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років. Це вісім відсотків усієї робочої сили. Не менше половини з них ще навчаються або працюють неповний день. Навіть якщо всі сімсот тисяч виїдуть, на загальний ринок праці це суттєво не вплине, пояснює економічна експертка. Можуть постраждати окремі сфери, як от ретейл чи розваги, де активно залучають молодь. Для компенсації експертка пропонує активніше залучати жінок у ті сфери, де раніше працювали виключно чоловіки. А що ви думаєте про нову постанову? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на соцмережі «Цукру».